Відомо, на якому рівні взагалі зараз, які на шанси на те, що контракт на постачання російського газу, якась угода до зими між Україною і Росією буде підписана? Щось
Розумієте, ну, люба угода – це добра воля двох сторін. З нашого боку є така воля, і ми її неодноразово підтверджували, і вона дуже проста. Ми готові купувати газ. Нам не треба ніяких виключних ексклюзивних умов. Ми готові купувати газ по ринковим принципах на ринкових умовах. Все.
конкретизуйте, будь ласка, за скільки ми готові газ продавати станом на сьогодні?
По ринковій ціні. Тобто ціна формірується на біржі, в Європі вона десь там 300, 320, 350 доларів в залежності від транспортування і в залежності від того місця, де це купується. Тобто ми готові на таких умовах. Але, на жаль, ті умови, які висуваються з другого боку, з боку Російської Федерації, вони не є ринковими. Там знову є прив'язка до якоїсь формули, є знову прив'язка до рішень російського уряду, тобто може бути знову одностороння зміна цін, як це було, коли спочатку нам дали 268 доларів за тисячу кубометрів, а потім без всяких на то причин сказали, що тепер він буде стоїти 500. Тобто, щоб не наступати на ці граблі два рази, ми говоримо, звичайний європейський контракт, так як Росія продає газ в Європу, ми на такі ж умови готові його купувати. І питання, чи буде досягнуто домовленість, ми налаштовані на досягнення домовленості. Ми готові продовжити ці переговори, і питання за російською стороною.